До нашого ефіру долучається Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Владислав, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Долучаюсь, добрий вечір.
Сьогодні Європейський Союз працює над запровадженням 17-го пакету санкцій проти Російської Федерації. Що буде у фокусі цього разу?
Дійсно працюють, дійсно почали роботу відразу після прийняття 16-го пакету, почали роботу над 17-м пакетом. План такий, що його має бути прийнято в травні-червні цього року, тобто ще за лідерства Польщі. Вже туди почали складати пропозиції від країн-членів, і дуже проста відповідь, як завжди, санкційний пакет спрямований максимально на протидію тіньовому флоту Російської Федерації, плюс на обхід санкцій на постачання компонентів ВПК.
Пане ВЛАСЮК, а яким чином Україна, можливо, долучається до формування цього пакету?
Як і з усіма попередніми санкційними пакетами, ми надаємо і Брюсселю, і окремим країнам-членам Європейського Союзу свої пропозиції, а також, що, мабуть, навіть важливіше, ніж пропозиції, це докази. Не секрет, що в нас дуже склалось таке гарне розуміння про можливості російського ВПК, про шляхи поставок, про тіньовий флот. У нас багато наших органів влади і неурядових організацій працюють над проблематикою санкцій, і ми досить часто дуже спроможні надати інформацію, яка використовується для накладення санкцій європейськими партнерами. А я дуже сподіваюся, що однією з категорій, яку буде містити санкційний пакет, це буде санкціонування капітанів тіньового флоту. Президент Зеленський ввів рішення РНБО в дію на початку лютого. Ми вперше в світі санкціонували капітанів тіньового флоту. Нам здається, що вже зараз наші санкції проти капітанів танкерів тіньового флоту мають ефект. Тобто ми спостерігаємо, що ряд тих танкерів, де було санкціоновано капітанів, перебувають на зупинках примусових. І це саме те, чого ми спонукаємо наших партнерів, це продовжувати роботу і по капітанам танкерів тіньового флоту, і по ряду інших пропозицій.
Ви у наших ефірах неодноразово наголошували на тому, що таке вразливе місце загалом всієї санкційної політики Європейського Союзу проти Російської Федерації – це недостатньо ефективна робота над тим, аби унеможливлювати шляхи обходу вже запроваджених обмежень. Чи планує 17-й пакет якимось чином виправляти це?
Два вразливих місця. Друге вразливе місце, про яке ви зараз не сказали, це спосіб прийняття рішень, це оця така одностайність, яка вимагається в прийнятті рішень, і це та проблема, з якою Європейський Союз стикався весь час, продовжує стикатися зараз. Недавно була ціла епопея із продовженням дій індивідуальних санкцій проти Росії. І з цим продовженням дії санкцій знову зіштовхнуться у липні, коли потрібно буде продовжувати секторальні санкції. А перша ж проблема по обходу санкцій, а тут, окрім власне рішень, які приймаються у санкційних пакетах, вони кожного разу з'являються нові, і частина з них спрацьовує, частина не спрацьовує, але рухаються, тобто з'являються нові, нові, нові ідеї, як зробити санкційну політику ефективнішою. Але є й такі рішення, які приймаються незалежно від санкційних пакетів. Наприклад, це пройшло відносно непоміченим, але з початку березня Офіс санкційного уповноваженого Європейського Союзу став отримувати напряму дані від митниць країн-членів Європейського Союзу і може самостійно паралельно аналізувати поставки відповідних підсанкційних продуктів. Раніше цього не було, раніше інформація з митниць надходила лише до відповідних країн-членів Євросоюзу, які вже потім в подальшому інформували Європейський Союз. Тепер на рівні Брюсселю, на рівні європейської органів влади відбувається такий додатковий контроль за дотриманням санкційних заборон, і ми вважаємо, що це досить ефективно. Але також ми вважаємо, що це все ще недостатньо ефективно. Ми думаємо, що є ще ряд кроків, які можна було б зробити для посилення спроможності Європейського Союзу провадити ефективну, рішучу санкційну політику, яка в умовах таких турбулентних, які стали за останні півроку, дуже потрібна самому Європейському Союзу в тому числі.
Пане ВЛАСЮК, то які ж ці кроки, які покращать ефективність запроваджених Європою санкцій, зокрема стосовно тіньового флоту?
Угу. Ну, по тіньовому флоту нам дуже подобається та рішучість, яка починає з'являтися, принаймні у окремих країн-членів Європейського Союзу. Нам подобається, що в результаті дипломатичних зусиль Великобританії та європейців почали забирати прапори у танкерів тіньового флоту, зокрема Панама забирає прапори у понад 100 танкерів. Нам подобається, що та ж Німеччина абсолютно спокійно змогла арештувати танкер тіньового флоту за порушення ним відповідних умов перевезення. Це теж такий перший прецедент, який посилає непоганий сигнал всьому ринку. Якщо ви порушуєте санкційні обмеження, ваш танкер може бути просто конфісковано, а там лише нафта на ньому на 40 мільйонів євро. Так само, звичайно, що ще з кінця грудня почали енергійно, так би мовити, збирати дані про страхування відповідних вантажів тіньового флоту. Я думаю, що ця інформація так само буде використана найближчим часом для того, щоб зупиняти фізично проходження танкерів в Балтійське море.
Владиславе, за вашими спостереженнями, чи існує сьогодні ризик такої втоми від цього тривалого і, вочевидь, виснажливого процесу санкційного протистояння з Російською Федерацією, тому що це дуже багато роботи, яка постійно проводиться між великою кількістю держав?
Я думаю, що все лише починається. Чому? Тому що Європейський Союз ще ніколи не приймав так багато санкцій, як він прийняв за останні 3 роки. Санкції в основному проти Росії, а також частково проти Ірану і Північної Кореї. І для того, щоб з цими санкціями постійно ефективно працювати, їм дійсно треба посилювати свою спроможність, про що ми постійно комунікуємо. Тому з точки зору санкційної політики в цілому, я би сказав, що все лише починається. Звичайно, окремі країни можуть піти іншим шляхом, можуть там приймати якісь свої рішення, але мені здається, що в цілому санкції довели свою ефективність, і в цілому санкційна політика і Європейського Союзу, і Британії, і Канади, і Австралії, вона лише розвивається. Це потужний інструмент.
А які санкції загалом найбільше вплинули на російський бізнес?
На російський бізнес, ну, залежно в якій сфері, але, ну, дивіться, буквально сьогодні знов черговий раз, чергова новина про якийсь там вже 12-й випадок, коли російський авіалінії літак вимушений повернутися в аеропорт і, ну, вимушена посадка відбувається. Чому? Тому що через санкції їм дуже важко обслуговувати свої літаки, вони не можуть виробляти власні цивільні літаки і вони не можуть обслуговувати нормально аеробуси і боїнги. Тому з цими літаками постійно виникають проблеми. От сьогодні чергова проблема. Ми бачимо так само великі проблеми в окремих галузях ВПК. Декілька тижнів тому була новина про те, що зупинив свою роботу один з оренбурзьких заводів по виробництву хрому. Хром дуже має таке серйозне значення для ВПК, це і хромування стволів, і деякі інші застосування. В останньому санкційному пакеті Європейського Союзу заборонили постачання хрому до Росії. Як не дивно, в Росії хрому свого немає. І, відповідно, цей завод просто через брак сировини зупинив свою роботу. Тому є абсолютно конкретні випадки в різних галузях, і ми часто бачимо, що бізнес стикається із неможливістю ні залучити інвестиції, ні отримати відповідні західні поставки або технології, які він раніше отримував. Росія дуже залежна до сих пір від багатьох технологій з Заходу.
Росія дуже багато інвестує, зокрема, в інформаційну пропаганду, націлену на те, щоб довести, що санкції не працюють або мають дуже невідчутний ефект, і частково їм вдається досягати цієї мети навіть тут, в Україні, принаймні у випадку з водієм таксі, з яким я недавно вів дискусію, він був переконаний, що санкції на Росію не діють, тому на них розраховувати особливо не варто. І, звісно, коли твій ще 3 роки тому найбільший торгівельний партнер накладає на тебе 17 пакетів санкцій за 3 роки, ну, звісно, це ніякого впливу на економіку немає. Але якщо подивитися на факти, Владиславе, на які факти ви опираєтесь, коли робите висновок про те, як структурно змінилася російська економіка під оцим, ну, насправді, дуже-дуже відчутним тиском за останні 3 роки повномасштабного вторгнення, і чи є у них уже, можливо, якісь галузі, де точку неповернення пройдено і почалася невідворотня деградація?
Ну, по-перше, якби санкції не кусались, то вони б не просили зняти санкції. І всі вже побачили і не один раз, що за останній місяць росіяни досить інтенсивно взаємодіють з окремими партнерами, підіймаючи питання необхідності зняття санкцій. Ну, для чого б вони це робили, якби санкції не створили проблем? Це по-перше. А по-друге, ми постійно спостерігаємо макроекономічні показники у різних галузях російської економіки і бачимо там дуже радісні цифри, а там, де йде мінус, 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 мінус. Ну, там за останні декілька місяців особливо великі мінуси ми бачимо, тобто падіння на десятки процентів. Ми бачимо у галузях девелопмента, тобто будівництва, ми бачимо у галузях купівлі ринку автомобілів, і ми бачимо у галузях окремих, типу авіабудування. Тобто в них великі ключові галузі, які по суті є такою вершиною багатьох інших галузей, вони стикаються з великими проблемами. І не секрет, і про це ми говорили вже десь півроку тому, що російська економіка, по суті, розділилася на дві частини. Одна частина дійсно, і тут ваш таксист, шкода, з ним незнайомий, можливо, і правий, має не так-то вже багато проблем. Це галузь ВПК. Чому? Тому що ВПК вони просто щедро заливають грошима і переплачують в 5-10 разів за ті західні компоненти, які вони раніше не могли, які вони купують, незважаючи на санкції. І це працює. Але вся інша економіка вона стикається з величезними проблемами, в них немає інвестицій, в них дуже важко залучити туди працівників, в них двозначні цифри по падінню в дуже багатьох галузях. І це те, що ми спостерігаємо, те, про що ми говоримо з партнерами. Санкції працюють.
Можливо, б вони б краще працювали, якби той самий Євросоюз, намагаючись посилити тиск на Російську Федерацію, він менше купував у Росії енергоносіїв. Тому що цифри насправді, як дивишся, невтішні. Лише імпорт російського газопровідного газу досяг у 2024 році рекорду – 16,5 мільйонів тонн. А ще Росія експортує до ЄС металів на мільярди євро, і це лише кілька позицій. Чому, на вашу думку, наші партнери за ці 3 роки повномасштабної війни не спромоглися диверсифікувати поставки російських енергоносіїв, принаймні більшої їхньої частини?
Ну, по-перше, по нафті, якщо ми говоримо, то в цілому Російська Федерація втратила через відсутність доступу в цілому до європейського ринку, окрім окремих виключень, про які ви говорите, а саме Словаччина і Угорщина, в цілому вони втратили з початку повномасштабного вторгнення не менше ніж 170 мільярдів євро. Це велика цифра і це прямий наслідок санкційної заборони на постачання до Росії морським шляхом газу нафти та морським шляхом та газу. А з іншого боку, ми бачимо, да, зріджений природний газ, він продовжує надходити до Російської Федерації. Ми очікували санкційну заборону в 16-му пакеті. Це рішення відклалося, і воно, так би мовити, політика окремих партнерів заокеанських, вони не сприяють прийняттю цього рішення, але я думаю, що воно буде досягнуте так чи інакше. Чи можна було б зробити більше? Звичайно, і ми про це часто говоримо з партнерами, кажемо, що слухайте, давайте ви все-таки перестаньте закуповувати російський зріджений природний газ. Раз. Два. Дуже хочеться, щоб були дійсно рішучі, врешті-решт, заходи, щоб зупинити танкери. 60% морської нафти з Російської Федерації йде через Балтику. Ми думаємо, що вже можна практично повністю припинити постачання цих надходжень. Фінансові санкції завжди ефективні, завжди просимо партнерів зробити їх більше. Це і санкційні заходи проти банків третіх країн, для того, щоб Росія не могла обслуговувати транскордонні операції для користі свого ВПК і фінансових платежів. Тобто, в цілому Росія втрачає дуже багато. А президент Путін, звичайно, продовжує дути щоки і казати, що в них все добре. Але якщо ви подивитесь на «Газпром», який став абсолютно збитковою компанією, то ви зрозумієте, що в них все абсолютно точно не дуже добре.
Ну, принаймні.